Всім привіт! Мене звати Назар, це моя дружина Юля, і ми щасливі власники кухні, яку нам зробили MARKSON Меблі. І зараз ми декілька слів розкажемо, невеличкий зробимо відгук від співпраці з ними. Юля, розкажи, як тобі було на першому етапі, на етапі проєктування кухні, працювати з дизайнером?
Враження дуже чудові. Я дякую компанії MARKSON за терплячість, тому що проект ми розробляли дуже довго, продумували дуже багато дрібниць і вдалося все врахувати.
Далі був проект очікування. Це найдовший і найнеприємніший момент, бо кухню ми чекали десь півроку. Але як потім ми знали від знайомих, які брали в інших фірм, це нормальна практика взагалі на ринку меблів, так довго чекати. Але коли вже її почали монтувати, коли сюди почали приїжджати майстри, ми були в першу чергу задоволені тим, як майстри працюють. Розкажи, як твої враження?
Все було дуже обережно, дуже акуратно, вони щодня після себе прибирали.
Прикольно, я пам'ятаю, кожен раз, коли ми приїжджали з роботи, було цікаво, що ми зараз думаємо, о, зараз ми приїдемо додому. І цікаво, а що за сьогодні там зробили? Бо монтаж десь тривав тиждень. І кожен день щось додавалося нове, якісь пенали монтувалися, якась побутова техніка вже вставлялася в меблі, і було це дуже цікаво. Там десь нам не подобається шовчик, як зафугована плиточка, вони це поправляють. Десь нам на міліметр не сходяться десь якісь фасади, вони це все відрегульовують. І коли здають проект, вони п'ять разів перепитають, подумайте добре, чи вам нічого не напрягає, чи щось можливо поправити. І навіть якщо вже після здачі ми щось бачимо, щось ми хочемо поправити, відрегулювати, можна їх попросити, вони приїдуть і це зроблять. І це дуже класно, сервіс в них дуже класний, і того дуже сподобалося. От кухня елегантська, всі приходять, друзі, кажуть, блін, яка у вас гарна кухня. Всім дуже подобається і всі розуміють, за що гроші платяться. При тому, що є й кухні набагато дорожчі, а наша кухня нам добре виглядає. Що скажеш?
Так і є. По ергономіці у нас доволі стандартна кухня, є вмонтований холодильник, мікрохвильовка над духовкою. Але дійсно є один момент дуже цікавий, який рідко зустрічається, це те, що під варильною поверхнею у нас розміщується посудомийна машина, що було дуже важко розрахувати, вмістити, але майстри з цим справилися.
Угу. Тако, як десь якесь ми свято готуємо, чотири господині лесенько собі знаходять місце.
Так.
І
По, по відгуках раковина не всім зручно як розміщена, але в нас тут двоє, ми не сваримось, поміщаємось, нам комфортно.
Ну.
Можливо, не всім підійде цей варіант, але нам подобається, він дуже естетично виглядає.
Да. Так що, якщо хочете собі елегантську кухню, то можете звертатися до компанії MARKSON. Ми звернулися, задоволені. Ой, тим більше, вони нам подарили елегантську доску за те, що ми в них кухню замовили.
Задоволені.
То якщо хочете собі досочку безплатно, то можете цей звертатися.
Класно.